Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Не треба взагалі грошей.
А як?
Афірмації і любов до життя.
Так. А як ви виживаєте без грошей?
У мене є гроші.
У вас є гроші, таки потрібні гроші.
<laughs> Так. І насправді це все дуже індивідуально, залежить від потреб і від самої людини.
Скільки приблизно грошей ви витрачаєте щомісяця?
Можливо, біля двох тисяч доларів, не знаю.
А у вас своя квартира?
Ні, орендую.
А скільки у вас коштує оренда?
Біля двадцяти.
двадцять тисяч гривень.
Да.
Звідки ви самі?
Я з Рівного.
Класно. А в Києві як давно?
Е, перший рік.
А чому ви вирішили в Київ переїхати із Рівного?
Перспективи. Е, робота так само.
Ким працюєте?
Я лікар-інтерн-хірург дитячий.
Дуже круто. Ви в приватній клініці?
Я в Охматдиті працюю.
Скільки можна заробляти, будучи лікарем вашої категорії?
Медицина в нашій країні мало оплачувана, на жаль, е, недооцінена. Тому я все-таки вірю, що закінченням війни буде переоцінка повністю усіх професій, особливо ті, які працюють з людьми.
Що ви мотиваційного побажаєте сьогодні нашим людям?
Я рекомендую йти туди, де страшно. І тоді, я думаю, ви здобудете омріяні цілі і омріяну перемогу, напевно.